дванадцяте квітня – Всесвітній день авіації та космонавтики. Це свято з'явилось на честь першого польоту у космос людини. Космос такий близький і такий далекий завжди вабив людей, що там на зірках, чи видно з зірок Землю, яка Земля з космосу, чи безмежний Всесвіт, і чи самотні ми у Всесвіті, а якщо ще десь є життя, то чи можемо ми спілкуватися, які вони жителі інших планет. І не одразу люди зрозуміли, космос не можна підкорити, його можна тільки глибше пізнати, щоб використовувати ці знання на благо людей, природи, Землі. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, повз малі планети й зорі летимо, як метеори, обігнали ми комету, повернулись на планету. А ось і всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ось маленька, три Земля вітає нас, а чотири воїн Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун, вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Звісно, діти не можуть полетіти в космос. Щоб більше пізнати космос, були створені музеї космонавтики. В Україні в таких містах, як Київ, Полтава, Житомир, Дніпро, Одеса, Чернівці. А зараз пропоную прослухати вірш про пригоди в музеї космонавтики. Музей космонавтики двері відчинив, у світ чарівний всіх дітей запросив. Екскурсовод поважно підійшла і розповідь свою розпочала. Сергій Корольов – конструктор відомий, малий дорослий, усяк з ним знайомий, космічні ракети створити зумів і двері у космос людині відкрив. Слухав так Петрик, та стало йому нудновато, поглянув у сторону так хитрувато і тихенько шмигнув до іншої зали, а там апарати космічні стояли. Заліз у восток, зручненько вмостився, усе, що було, очима продивився, подумав, на кнопку натиснув одну. Двигун заревів, кабіну трясе, Петрика у безодню та швидше несе. Схопити щосилу за ручку зумів, у віконце поглянув і аж онімів. Дивлюся, дива, у космос лечу, оце накатаюсь тепер досхочу. Планети, комети, супутники різні, метеорити, здоровенні й залізні. І відчуваю, що падаю вниз. Подбігли до нього всі діти, за руки хитають і одразу питають: з тобою все добре, ти не забився? Та ні, відповів, це я приземлився. Усі засміялись, Петрика вихователь за руку взяв. Ходімо, космонавте, розкажеш, де був. А як же екскурсія, він запитав, закінчилась давно, а ти її проспав.